Ну що, всім привіт. У нас сьогодні яке? 3 березня. Предварительна дата пологів, як то кажуть, у жінок, прям як у жінок ПДР у нас була 23 лютого. На вулиці вже 3 березня, а ми все ніяк. Ми все ніяк. У нас тут вже таке углублення хороше. І ця ж уже костомаха, можна сказати, що, ну, провалилася прям. Вим'я яке. Ця впадина прям, мама не горюй. А вона все ніяк. Ну, будемо сьогодні ходити, дивитися, чекати. Щось трошки притупцьовує, ну не знаю. Кричить уже другий день, як різана. І їсть, і кричить. Так що будемо чекати на нашу малявку. Відео побачите вже трошки пізніше. Сьогодні чи коли там ввечері, чи вже завтра. Подивимося, що як де буде, не знаю. Ну, з Богом, короче.